Вітаємо постійних глядачів та гостей нашого каналу. Багато хто з вас бажає придбати собі будинок для постійного проживання. Саме для цього ви дивитесь цей канал. Але серед вас є люди, які хочуть продати свій будинок. Отже, пропозиція саме для вас. Якщо ви бажаєте продати свою нерухомість, ми можемо розмістити ваше оголошення на нашому каналі абсолютно безкоштовно. Тисячі глядачів побачать ваше оголошення, і це дасть вам змогу швидше продати вашу нерухомість. Отже, пишіть нам, будь ласка, на імейл, який ви побачите в описі під цим відео. Бажаємо усім глядачам нашого каналу миру та злагоди. А гарним продавцям бажаємо зустріти гарних покупців. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.